Я вам можу сказати, що станом на кінець навчального року ті діти, які переїхали з батьками зі східних регіонів або з Криму, абсолютно всі з них були влаштовані до шкіл і до дитячих садочків навіть, попри те, що з дитячими садочками ми на загал знаємо, яка є серйозна проблема зі знаходженням там місць, але все-таки місцеві органи влади, і ми детально збирали цю інформацію, вони знаходили можливості для того, щоб тих дітей, які вчилися в школах, які ходили до дитсадків, щоб їх так само влаштувати в навчальні заклади в тих місцях, в які вони переїздили. Що стосується шкіл, власне, на Донбасі. На сьогодні, звісно, оскільки зараз канікулярний період, нам досить складно зорієнтуватися, яка частка дітей у вересні захоче піти в школи на Донбасі, яка частка з них опиниться на Сході. Тому що, на жаль, загальнодержавної статистики в цих умовах звести її досить, досить складно, тому що це процес, який постійно міняється і тенденції постійно міняються. Станом на сьогодні Міністерство освіти і науки розраховує, що принаймні на тих територіях, які зараз вже звільнені, які контролюються українською владою, навчальний рік розпочнеться 1 вересня. В тих містах, які досі знаходяться під контролем сепаратистів, безперечно, говорити про початок навчального року досить складно. Тому наразі міністерством опрацюються інші варіанти, яким чином все-таки розпочати навчальний процес для цих дітей.